І так, друзі, всім привіт! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю в Майнкрафт виживання з моїм другом Флентом. Здорово. На.
І всім привіт, друзі! З вами я, Флент. І сьогодні я друзі, знову підписуйтесь на канал.
Так.
Ну, ми погнали.
Так. Підписуйтесь на канал Флента і на мій канал.
Опа. Так, погнали.
Так, погнали за деревом.
Спочатку нам. Я перший.
Ей-ей-ей.
Ой!
Ага, ти перший, до свідос. Я перший. Давай. Іди.
Куди? Е!
Все, давай. Ти ззаді, я добуду перше дерево.
Нет.
Е!
Ай, я судья не забрати. Добувай.
Іди отсюда, це моє дерево.
Один.
Іди найди друге дерево.
Йоп.
Воно на одного. І цей один я. Поняв? Так.
Коротше, я вже голод потратив.
Смис.
Опа! Овечка! Тут я її добуваю.
Не добуваєш, а вбиваєш.
А, і овечка, овечка. Короче, погнали. Баранина.
Так. Я роблю верстак.
Іди до мене. Можна верстаком по це попользуватись? А хоча це ж твій, ну.
Ща, подожди.
Са, зачекайте, друзі, я хочу йому кое-що зробити.
Иди сюда. О, на.
Опці, блін. А зроби мене оператором, боже.
Поже.
Да, щоб я зміг до тебе тепехатись. Зайди на паузу.
Одну минуту.
На
Друзі, ставимо на паузу відео зараз.
оператор.
Він оператор, коротше. Коротше, отут я тобі оставив е, верстак, я побіг уже добувати камінь.
Забирай! Я баранину до... Коротше, до...
Іди собі вещи роби.
Та зачекай, я баранину добуваю. Таке відчуття, що вона хоче мене вдарити.
Звісно, ти ж її б'єш. Але по законах Майнкрафта вона це не може зробити.
Ну, козел може.
Ну, козел може, він на то і є козел. Козел. <laughs>
Я знайшов собі дерево. Іди до мене. Або тепехайся.
Та зачекай, я...
О, там овечка. Зачекай, там овечка ходить. Вже на одну кроватку назбирав. Там... Бий, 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 бий.
Щас я тобі скину цей.
У мене же три цих є шерсті.
Щас я тобі скину, подожди, ти де?
Я тут. Так в мене ще овечка ходить, Захар.
Ти де?
Ой, Volt, Volt. У мене тут овечка ходить.
Ти де?
Я тут! Я тут, сліпий!
<laughs> Я не бачу.
Овечка стоять!
Я тебе не бачу. Іди сюди.
Ага, овечка.
Коротше, я потім тобі віддам.
Я тобі потім віддам. Все.
Иди ко мне.
Е, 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 е!
Давай, в мене три жесті вже є. Три бі, е, вовни.
На.
Коротше, коротше, нам потрібно спочатку назбирати на дві кроватки.
Стоп.
Друзяки.
Щас. Почекайте.
О, так, я пішов робити собі предмети.
Єпта.
Друзі, а напишіть в коментарях, а, а з чого ви граєте вообще?
Мені треба.
З чого ви граєте?
Ну що ви граєте? З ком... Наприклад, ми граємо з телефонів. Наприклад, напе... з чого ви граєте? З комп'ютера, ноутбука, планшету.
Планшета.
Або як ми з телефона.
Коротше, пишіть
Або взагалі з Nokia тридцять три десять.
легендарний Nokia.
Або з мікроволновки. <laughs>
Коротше, пишіть в коментарях. Так, я зробив собі.
Подивимося, скільки нас. Так.
Так ми.
На.
А в мене, а в мене є верстак. Я його, кстати, собі скрафтив.
Так навіщо ти скрафтив?
Хай два верстака, це й тобі. Я пішов добу... У тебе є?
На пічку поставив, я пішов далі добувати.
Я вуг... вугілля знайшов.
Де, покажи.
До мене йди. Сліпий.
Іду, я, я тебе бачу, я бачу твій нік.
Так, чур я собі збираю. М, Куди? Куди?
Уйди.
Добре, я пішов в пічку. В тебе пічка є.
Я її вже поставив там.
Так, я пішов жарити.
Так.
Коротше, я пішов добувати жрачку. Ні. Корова. О, овочка, тільки сіра. Нам не підійде. Ну, добре. Згодиться.
Ой, скільки я тобі собі вже левела. Нормально.
Конечно. Я ж тобі, блін, сказав.
Так.
А, все жариться, жариться.
Ну, дякую, що ти мені сказав, конечно.
Так, по-перше, роблю кроватку. Встановлюємо точку спавна.
Мені теж роби.
Одна тільки буде. Одну роблю, щоб точка спавна була.
І мені давай роби.
Одну кроватку для нас.
В смислі? Давай дві, давай дві.
Мені не, мені не вистачає дві шерсті. Іди встановлюй точку.
Та й ти сам добувай, щоб ми вдвоє могли поспати.
По-перше, став поки що точку спавна.
О боже, ну роби швидше давай.
Ну, я вів. Коротше, став спавн, якщо що.
Ща.
Я овечку бачу. Да. Я овечку бачу.
І що?
Тун, тудун,
Роби.
Там їжа жариться, не чіпай.
Я сундук скрафтив.
Молодець. Що сказати?
На, я положу туди баранину, переплавиш.
Так в мене є теж перед. Я тут плавлю.
Переплавиш, давай.
Це твої вещи?
Ну, з з них можеш взяти тільки баранину.
Ну, е, мене тут.
Пережарить.
Я тут вже зробив жарену баранину шість штук. Нічого собі, в мене скільки голода, голода потратилось.
Так. І що? У мене тільки два.
Ого, вона по три цих в- е, встановлює.
Так, мені треба.
Ти вставив точку спавна?
Да, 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 да.
Е, так, в тебе є кугля?
Що? Вугілля?
Ні.
А що?
Вівця, вівця, вівця.
О.
Кугля, ти що, не знаєш? Це булыжник.
Ще. А, кругляк!
Ку- Фу, кугля, блін.
В смысле?
Кругляк чи кугля, я не, не пам'ятаю.
Кругляк!
Я не... Що це було?
Це у- Це у мене.
Стрьомно.
Господи ти мой, да?
Ніфіга себе! Я такой, типу, що там?
Так. Так. Я якийсь тут.
Будеш на плитках спати.
В смысле?
Сюда тиши. Іди сюди, блін. Щас тепехну тебе.
Да не тепехай, не тепехай, не тепехай.
Кух, е, кругляк добув. Мені, пот...
Кругляк.
Мені потрібно три, шість, шість штук.
Шість штук. У мене двадцять одна зараз, подожди.
Зачекай.
Я знаю.
Е, куди?
Зачекай мене, братик.
А!
Братанчику. Стій.
Іди спати. Іди спати. Ти де?
Зараз.
Коротше, все, я тебе.
Телепортуй мене.
М, так, де? Якщо зараз мені дасиш. Ой, який де Flint, блін?
Подожди.
Flint.
А ну стій, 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 не телепортуй.
А... Боль.
Не надо!
Фрі?
Чекай, не треба.
Де Флент? Фрі?
А, ну телепортуй, я просто шукав. А.
Так, все.
Все.
Давай кругляк.
А, зараз.
Зараз я положу сюди всі мої вещи не потрібні.
На.
Зачекай, я зараз скрафчу. В тебе є е, доски?
Доски. Ти сам не можеш добути. У мене чотири дошки.
Ну нема, мені потрібно ці.
Та он диви дерево.
О, знайшов!
Отам дерево.
Мені потрібно просто палки. Так, іди, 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 быстро спати зараз.
На, дві палки.
Та ні, в мене ще є дві.
Давай.
А, і ще дві дай.
Та ну ложись.
Лягай зараз.
З- Дві.
Лягай.
Ну ладно, давай, все, давай.
Так, друзі, друзі, у нас вже пройшла перша нічка, напевно, скоро будемо прощатися.
Так, ну на. Не, не.
Дай. Все, забрав.
Треба шукати м, або копати в самотужку десь м, печеру.
Ні, шукаємо.
Так швидше. М, Стоп.
Ну, коротше, ти рий, а я, напевно, зараз трішечки е, обгорю.
Всі, мені їжу дай. У мене.
Так і ти в сундучку бери.
Зараз.
Я тут е, плитки ставлю. Не зважай увагу.
Так, так, тере, тере, те, те.
Не зважай увагу. <laughs>
Ти от взагалі будинок до... повинен будувати, на...
Хай це буде.
а не оцю фігню.
Хай. Хай це буде. Не потрібно його ламати. Ну, коротше, друзі, на...
Все, я собі всі.
ну, коротше, друзі, напевно, вже пока потрібно прощатися.
Так, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал Volt, на мій канал.
І канал.
І всім
І пока!
Е, куди? Всім пока!